Утримати. Зараз виїжджає, я так поняв, що міліція вже буде у нас, поліція нова. Механіки будуть не випускати автобуси так, як він рахує, що є порушення на автобусах, до всього відмахується. Поліція буде штрафувати як механіків, так мене. Мені це не потрібно. Тим більше автобуси мають бути технічно справні, тому що їдуть діти, старі, молоді, всякі їдуть, мені люди, мені треба автобус тримати технічно справним.
Зрозуміло. Я одну маленьку ремарку. Я дуже вас прошу поважно говорити про громадян наших навколишніх сіл, тому що люди це є ті, ну, громадяни, які дають вам прибуток.
Я розумію.
А ви зобов'язалися надавати нам всім і громадянам послуги.
Коли запросили мене до села Тисів на збори, я приїхав. Я приїхав і не один раз, два рази. Та коли я хочу їм щось довести, я їм показую документ, вони мені кажуть: «Що ти мені дав за 15-й рік? Ти мені дай з області». Я не можу таке з області дати такі документи, установка ціна, тариф ціни, тому що там ніхто не дає. Коли я їм запропонував на зборах, от голови сільський голова, і депутати, ті, що багато всього знають, і ті крикливі люди, які там дуже сперечили мене. Я кажу: прошу сідати в автобус.
Не крикливі, не активні просто.
Ну, активні.
Не борці за
Прошу, я даю рано автобус, їдемо в область, заїдемо по нормальні установи, поінтересуєтесь, доведу вам вину і вийдемо на лад. Та коли ніхто не хоче мене слухати, ти мені тут, давай ти мені не розкажеш, що свою печатку поставив, ти маєш їхати по 4 гривні, ти знав, куди йдеш, на які маршрути. То що це за така умови, як є, то що, як я взяв сьогодні маршрут, а солярка пішла, розцінки пішли величезні, я маю їхати в мінусі, автобуси на колінах мають їхати, але я маю їхати. То зовсім не так.
Ми з повагою відносимося, і думаю, громадяни так само, до вашої праці щодо надання послуг по перевезенню, але я так само прошу з вашого боку бути поважним і відповідальним по відношенню і до сільських голів, і по відношенню до громадян, які до вас звертаються.
Та тому що вони на мене тиснуть, розумієте, я доказати, що не можу. Я запропонував сісти недалеко їхати в Моршин. Поїдемо в Моршин, подивимося, з Моршина до Стрия є 11 Так ніхто не хоче їхати, всі кричать, всі, ти маєш їхати, і до тому все.
Порівняння це добре, Ігор Михайлович. Зрозумійте правильно, люди мають, ну, не живуть у достатку такому, хто знає якому великому, і вони дорожать тими гривнями і не готові дуже направо-наліво їх розкидати. Ми розуміємо вашу ситуацію, що ви кажете, що утримання затратне і складне, і дороговартісне, і таке інше. Я прошу вас витримати дві умови, які є головні, а ви зараз мене поправите всі, хто там що треба чи не треба. Перше, ви таки робите, ну, обґрунтований розрахунок вартості перевезення.
Пасажирокілометра.
Пасажирокілометра. І ціну встановлюєте по зупинках відповідно до пасажирокілометра. Аби це не було ото та така заокруглена ціна, гривня там, гривня там, гривня там, і через то це обурило людей.
Так, так.
Таки переведіть ці ціни, маю на увазі в кілометри, у копійки теж.
А у копійки як я здам? А хто має копійки? Зараз мені не кине 50 гривень, дасть, не кине, дасть 50 гривень, дай мені, дай там.
Це ваше. Хоча б до 50 копійок. Ігор, хоча б до 50 копійок.
Ігор Михайлович, У нашій державі Україна копійки ще ніхто не відміняв.
Не відміняв, так.
Вони чинні. Я розумію, що, можливо, трошки для водіїв буде, більше Прошу?
ну, давайте без здачі. Най дають без здачі, водій не має копійок.
І дотримуються всіх рейсів згідно
Ігор Михайлович, не ставте так питання. Я вас прошу.
Ні, ну так ви дайте водію.
Копійок нема. Копійок немає і не буде. Гривнів немає. Не то що копійок.
Ваші проблеми.
Має бути. Ну, от іди на базар, дай 2 копійки на тобі, на тобі, я тобі здачу. Я вчора пішов в гастроном, вона мені 20 копійок не має дати. Ну, що я маю?
Я вас прошу.
Не переводіть це.
Шановні, шановні, Ігор Михайлович, я дуже прошу розуміння. Ми працюємо у державі. Ми не є самі по собі. Ви є підприємець, зареєстрований в органах держави. Ви грали конкурс з державним органом. Ви відповідно заключили, я прошу уваги, заключили угоду відповідну із відповідним структурним підрозділом обласної державної адміністрації. Тобто ми граємо по правилах. І відповідно я дуже прошу вас, і як ви так зробите, я думаю, що і громада вас зрозуміє, люди зрозуміють, іти по правилах. Тобто мова є копійки, нема копійки, це не відговорка. Ми мусимо враховувати то, що в нас є порядок і є правила. Тобто, ще раз кажу, розрахунок вартості пасажирокілометра, якщо він більше, ніж 30 з чимось копійок, так як ви кажете, за кілометр, ну, то хай буде більше, але ви його обґрунтуйте. Відповідно до тої методики, яка вироблена Кабінетом Міністрів.
А він не може бути обґрунтований, тому що немає чітко визначеного пасажиропотоку. Для визначення пасажиропотоку потрібно, щоб водій видавав білети. І тільки в такому випадку, Тільки в такому випадку можна підтвердити і провести достатній розрахунок.
середньовартісна ціна.
В іншому випадку не може бути зроблений розрахунок.
Ну, правильно він каже, йому водій що він віз 10 чоловік, а везе 30.
рахує,
Та й все.
Ну, так, звідки він може знати, скільки він перевозить людей, що він
Шановні, шановні, ну все одно ми це забути це, відкинути це ми не можемо.
Та є середнє, ну, так як люди працюють, та є в області другі, теж по селах їдуть, можна все вирахувати. Коли ніхто не хоче слухати, всі кричать, ну то як я можу вирахувати? Що довести можу?
Ігор, всі не кричать, неправда, є люди, що розуміють.
Вона передбачає пасажиропотік.
Але люди хочуть
То хто порахує
А для пасажиропотіку треба мати білети.
Ну то хай сідає людина в автобус, хай катається від 6 ранку до 9 вечора, хай вирахує пасажиропотік, туди буде маршрут.
А для чого людям вираховувати?
А хто має то вираховувати?
Ви маєте вирахувати.
Я? Та я, мені хто повірить? Скаже, ти нарахував собі, що ти там...
Ви маєте білетами підтвердити, що у вас проїхало за день стільки людей.
Ну.
А коли ви даєте білет,
Михайло Юрійович просить слово, сільський голова з Козаківки, прошу.
Кожного пасажира.
Шановне товариство, дивіться, тут, в принципі, більшість пасажирів розуміє, що обслуговування техніки зараз дороговартісне. Але якраз, як сказав Богдан Михайлович, люди хочуть бачити, чому саме 2 гривні, а не 3, а не 5, а не 1. Розумієш, Ігор? У тому тут найбільша проблема. І тут твій обов'язок, якщо ти не хочеш більшої соціальної напруги, якраз, власне, Вирахувати той пасажирокілометр, це є одне, і друге — графік руху. Ми про то говорили на нараді у тіснішому колі. Все. Бо більшість людей, які їздять на роботу, маю на увазі мої жителі, Козаківка, Сукіль, самі віддалені рейси, кажуть, чому всюди зросло на 2 гривні, до нас на 1 гривню? Чому?
Так я об'ясняв, чому.
Ну як? Ігор, це має бути на папері обґрунтовано.
Я все покажу. Добре, раз ми хочемо обґрунтовано на папері, з Болехова до Стрия працюють
рейс автобуси. Ігор, ми сказали.
25 кілометрів, то є 15 гривнів. У мене з Болехова до Сукіля 25 кілометрів.
Звідки 25?
Порахуємо, Ми порахуємо.
Звідки? Ігор, з ЖД вокзалу, з ЖД вокзалу до Сукіля, до церкви я заміряв 23,7 кілометрів.
Не всі кричіть, всі разом.
Йдемо в центр, сядемо, підемо проїдемо.
Ігор Михайлович.
Хай буде 13.
Депутат Багой, прошу не кричати.
Хай буде 13 гривень, він їде, об'ясняю. Добре, хай буде 13 гривень, він їде по асфальті відповідно. Він їде за 35-40 гривень в Стрию. Я їду по зворах, як я кажу. По зворах їду годину 20 хвилин за 10 гривень по сьогоднішній день. Про що ми можемо говорити? То є різниця чи нема різниці?
Є проблема в тому, що стан дороги. Я то розумію.
А я винуватий?
Ні, не винуватий.
А ні, ні, то я винуватий.
Громадяни винуваті, що така дорога, скажи.
Ну так і я не винуватий.
Проста людина. Ну,
Ну, так ми всі винуваті, значить, так будемо їхати, аби було вигідно і вам, і мені. Люди їхали по 15 гривень, а я їхав по 10 гривень, я винуватий.
Ігор Михайлович, я вас дуже прошу.
Я тебе ні в чому не звинувачую. Я кажу, один момент. Перше, дотримання графіку руху, який в тебе зараз є чинний. Раз. Друге, обґрунтування ціни. Все. Якщо ми людям то пояснимо спільно, питання знімається, розумієш? Але коли воно не доводиться до кінця, тоді, відповідно, люди запідозрюють тебе у тому, що ти завищено робиш, чи щось не так робиш. І ще, повір мені, і більшість скаржників мене звинувачують, що ти мені щось там пообіцяв, і я за тебе захищаю, розумієш? І так кожного голову. І Поляницького, і Тисівського, і всіх решта.
Я то доведу, документи вже на підході, документи будуть, я все то доведу. Ну буде так, згідно, всі інші перевізники їдуть по тому тарифу, так само я буду. Я менше їхати теж не буду. Як ви хочете тариф, то я вам розроблю тариф, як люди працюють.
Ігор Михайлович.
Я не то, що погрожую, просто так, як люди, так і я.
Ігор Михайлович.
Я не хочу більше.
Я прошу уваги. Ігор Михайлович, я дуже прошу, аби ви один момент чітко почули і зрозуміли. Орестович перед тим пояснював, держава спосіб регулювання ціни з органів влади зняла. Держава залишила спосіб регулювання ціни перевізнику, тобто вам. Відповідно, ви маєте про те, що ми тільки що говоримо, маєте це зробити. Не казати, хай хтось там мені має зробити, ще хтось таке. Ви відповідно своїми службами, з тими, що є в обласній адміністрації, якими ви маєте угоду і тому подібне, мають вам допомогти в тому, і ви маєте розробити це, показати народові, дати оголошення в газету, аби ми в газеті «Ратуша» опублікували, які тарифи є, на які пасажирокілометри, на які відстані і тому подібне. Хай люди знають. І якщо це буде ціна більша, Відповідно, ви це обґрунтуєте, ніхто не буде, бо, знову ж таки, Орестович теж згадував про такий контролюючий орган, який називається антимонопольний комітет. От. І якщо ви поставите хто знає яку ціну, то антимонопольний комітет вчепиться до вас і поставить задасть.
Ні, ні.
Ні, я говорю, якщо ви поставите якусь надмірну ціну, але коли вона буде економічно обґрунтована і розрахована, ніхто не буде ставити до вас ніяких претензій. І, відповідно, ми згладимо обстановку, яка зробилася. Тому що, я ще раз кажу, люди ображаються на те, що це зробилося заокруглено, на кожну зупинку 1 гривня, і це викликало в людей обурення. І тому я прошу, десь, аби ми один другого почули. І я ще раз, аби я вже не забув, ще одну тезу, Юрій Михайлович, коли ми вже тут говоримо, я теж дуже хочу просити вас, аби ви своїми підлеглими водіями теж провели, ну, таку виховну роботу у частині етики спілкування з пасажирами. Бо, знову ж таки, ми маємо неодноразові, хай ще не дуже великої кількості, але є такі звернення від громадян про те, що водії деколи ведуть себе з пасажирами, ну, на повищених тонах спілкуються. Деколи не хочуть пояснити, деколи трошки навіть підвищують голос, деколи грублять. І тому я попросив вас так само десь їх, ну, стримати в тій частині, хай вони пояснюють то, що ви їм кажете говорити. А все інше, хай вони тримають при собі і не починають, ну, людям говорити те, що не треба, і деколи їх ображати.
Я зрозумів. Ще питання. Як ми будемо з лісокомбінатом?